В сезон застуд та вірусів так важливо підтримати імунну систему, тому цинк з вітамінами С та Д від швейцарського бренду вітамінів Novel саме те, що треба. Комплекс допоможе підтримати здорову реакцію імунітету і активізувати захист організму від респіраторних інфекцій. Також має антиоксидантну дію і допоможе захистити організм від окислювального стресу. Але і це ще не все, адже він покращує також стан кісток та зубів і захищає нервову систему. Комплекс швидко розчиняється у воді, має приємний смак та аромат апельсину, добре засвоюється і не подразнює шлунково-кишковий тракт завдяки утворенню лужного середовища при розчиненні таблетки у воді. Щоб підтримати свій імунітет та замовити Novel Цинк плюс вітамін С та Д, просто напишіть нам у повідомлення або переходьте за посиланням на сайт у шапці профілю.